Ну що ж, друже, вітаю тебе на каналі Foxtrot Zero. Це канал, де ми зазвичай традиційно говоримо про аеророзвідку, про дрони, військові, цивільні іноді, про всілякі теми та технології, що стосуються аеророзвідки. І сьогодні традиційно для всіх каналів підводимо підсумки 24-го минулого року, що минає точніше. Да, ще не минулого, але вже майже-майже. Отож, ми будемо підводити підсумки, звісно, у тій сфері, якій присвячений цей канал, а саме сфері БПЛА аеророзвідки. Отож, ця війна, вона досить визначальна, після неї змінилось дуже багато всього, відкрилась нова зброя, новий вже рід військ, присвячений її, скажімо так, рід військ, який спеціалізується на БПЛА, як в свій час артилерія змінила війну, як в свій час танки змінили війну, як в свій час авіація змінила війну. В цій війні це БПЛА, абсолютний Gamechanger. А що ж відбувалося в нашій чудовій сфері БПЛА в 24-му році? Здається, що минуло не так багато часу, іначе нічого так кардинально не змінилося, але насправді, якщо подумати, то досить суттєві є зміни. Дрони стали одним з основних ударних засобів тактичного поля бою і навіть стратегічного. Українська армія, Сили оборони України наносять дуже значний відсоток уражень на тактичному полі бою за допомогою FPV-дронів, за допомогою скидів, а на стратегічному, скажімо так, дистанції, да, то це чи не єдина наша зброя, бо партнери діляться, Storm Shadow у нас там є, ATACMS, але. А як ми знаємо, то наші дрони долітають за 1000 кілометрів, і це саме БПЛА. Якби його не було, то у нас би і дуже значно менше було б ударів в тил, глибокий тил супротивника. І на полі бою, як ми знаємо, то зараз і броню розбирають, і піхоту, яка штурмує, також розбирають за допомогою FPV-шок та скидів.
Отож, як змінювались засоби? Поговоримо конкретно в розрізі БПЛА, бо вона зазнала, на мій погляд, найзначущіших змін. В цьому році у нас додалися вже різні частоти, тобто не тільки 915 868, а з'явились інші, з'явились понижені частоти, це ні для кого не секрет, з'явилась лора, це також ні для кого не секрет. Потім з'явились плати донаведення, це також досить суттєвий gamechanger, який використовується. Самонаведення, тобто з якоїсь відстані можна просто захопити ціль і направити дрон на цю ціль вже без присутності пілота, і там РЕБ вже не досить невелику роль грає <laughs> з дроном, бо він йде вже просто без зовнішнього контролю. З'явились дрони на оптиці нещодавно, це вже таке явище, яке трошечки набуває масовості, на жаль, у нашого ворога. Також не відстає він в цій компоненті, і дуже велика кількість у них є дронів на оптиці. Ми про це знаємо. Що у нас ще цікавого з'явилось? Збиття ворожих крил розвідувальних за допомогою дронів. Також дуже вдало Сили оборони України використовують цю тактику і мають чималі результати. Саме в цьому році, якщо ми кажемо про FPV, то значно збільшилась дистанція ураження. Вже там є зафіксовані в телеграм-каналах, є відоси, викладаються, де дистанція роботи FPV-дрона просто на 15 кілометрів є ураження, на 20 кілометрів, начебто навіть і на 30 кілометрів є ураження. Тобто за цей рік засіб FPV досить суттєво спрогресував насправді. Нарешті в Збройних силах України з'явилась штатка, досить суттєва, велика, бо пілотів треба нам багато. І вже штатні місця є під пілотів, і це досить добре. Досить добре, що тепер пілоти не являються зазвичай стрілками-санітарами чи, <laughs> я не знаю, там телефоністами, радіотелефоністами, а прямо на штатній посаді, що він є пілотом. І проходять відповідне навчання і мають відповідний статус. Це отак то, що я побачив, що відбулося кардинальних змін з FPV, от прям таких геймченджерів у 2024 році.
Якщо ви можете щось додати, то, як завжди, друзі, чекаю вас в коментарях. Будемо читати ваші коменти. Досить завжди приємно читати відгуки, якісь побажання, якісь доповнення до того, що я сказав в відео. І це завжди дуже тішить. Тому, друзі, лишаємося на зв'язочку. Україна переможе.